Вперше в Україні на Буковині для військових, які втратили кінцівки, відкрили автошколу. Спеціальні курси організували у Вашківцях. До навчання допускають захисників, які пройшли реабілітацію і мають бажання керувати автівкою. Для навчання бійців із протезами нижніх кінцівок у медичному закладі спеціально переобладнали автомобіль. Скільки захисників виявили бажання сісти за кермо та хто їх навчає, дізнавалася Олександра Савіна.
Для військових переобладнали навчальну машину, встановили ручне зчеплення, газ і гальма.
Звичайно, подобається. Цікаво. М, І собі планую взяти машину, правда, лучше автомат. Різниця в тому, що ручне керування. Ну, сцеплення рукою вижимаєш. Ну, я стараюсь е, протезом вижимати.
Навчання і перенавчання водінню захисників, які втратили нижні кінцівки, проводиться для всіх бажаючих, як з досвідом водіння, так і без.
Да, я років десять назад здав на права категорію Б, але не їздив. І документи втрачені. А тут е, представилась можливість така, то хотілося поновити навики. Тим паче, ну, вже без ноги, з протезом.
Заняття може відвідати кожен військовий, який пройшов реабілітацію та має підтвердження від лікаря про спроможність кермувати.
Ну, на механіці я не можу їхати. А так як тут цю машину, ну, переобладнали, то, ну, наприклад, для мене це, мені це тяжко не давалося, тому що я їхав. А тепер, мабуть, треба автомат треба брати на машину, щоб було. Інструктор ще бомбезний мужик.
Я вдома їздив, я, в принципі, я і на тракторі, і на КАМАЗі їздив, і на бусиках, автомат, механіка, навіть з двойним вижимом сцеплення, <laughs> без питань взагалі. А тут це, я вважаю, ну, особливо для, для хлопців, в яких ну, більш серйозні проблеми з ногами, для них ну, то це ручне керування, щоб вони розуміли, що вони можуть жити повноцінним, що воно в них, для них не закінчиться саме там. Я, я особисто дуже люблю машини, <laughs> тому для мене це було таким серйозним питанням, чи зможу я їздити, чи ні.
Заняття з водіння проходять щодня. Навчання триває одну годину на військового.
Даний автомобіль переобладнано на керування, значить, з інвалідністю. Тут зроблено переобладнання автомобіля е, щеплення, щеплення, ручне керування, і також тормоз і газ переведено на ручне керування. Це в залежності від того, хто яку ногу загубив у бою. Ну, ви знаєте, от е, саме головне, що вони е, налаштовані по-бойовому, і коли в них горить та іскорка в очах, що він хоче це все е, значить, осилити і знову керувати автомобілем, це саме головне. І вони з радістю йдуть на водіння і керують автомобілем.
Для занять водінню створили спеціальний майданчик, на якому є знаки, міст, дорога змійкою та заїзди різного типу. Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.